Ну що, вітаю кожного з вас, радий бачити в себе на каналі, в себе в Ютубі. Надіюсь, що вам сподобається та інформація, яку я вам сьогодні розповім, бо тому що, як на мене, як на мене, нас чекає хорошесенький взлет, да, і я думаю, що більшість людей зараз буде очікувати лютейшого падіння, да, я також допускаю, але я не допускаю, що це у нас вже медвежий ринок, я все ж таки налаштований по бичому і очікую по Ethereum найближчим часом, да, шість п'ятсот сім п'ятсот доларів США. Давайте, щоб я не був багатослівним, я вам просто все покажу на графіку, все розкажу, ви будете робити вже потім висновки самі. Е, також хотів би вам, е, гайсики, розказати, любі мої, що в мене є свій міні-курс, да, після якого ви матимете можливість познайомитися зі мною, з моєю командою, з результатами моїх минулих учнів і зрозуміти, да, взагалі, е, коштує він, до речі, там мінімальну суму, п'ятнадцять доларів, да, і зрозуміти взагалі всю базу крипти, якщо ви ніколи не були з нею знайомі, або ви з нею знайомі, тут ви зможете більш поглиблено вивчити всі уроки, зрозуміти, який я як вчитель і яка моя команда також як ментори. Тобто тут є вся детальна інформація з приводу курсу і взагалі з приводу баз трейдингу. Да? Звісно, що пройшовши це, ви зможете потім е, отримати, по-перше, знижку на курс, по-друге, е, мати можливість вже навчатися разом зі мною та бути в моїх каналах, в моєму спілкуванні постійно. Окей, давайте з вами перейдемо до Ethereum на сьогоднішній день, да, включаємо з вами трьохгодинний таймфрейм, він вже включений в нас, да, і почнемо, почнемо дуже цікаві речі. Мені дуже, знаєте, завжди було прикро, чому більшість людей, трейдерів, вони завжди аналізують графік, дивлячись тільки на сьогоднішній день, не, не бачучи, да, не, не бачучи взагалі історію, да, як ми відпрацьовували в той чи інший час. Ось я вам зараз показую, навів тут приклад, да. Е, елементарно, вроді би звичайна лінія, але насправді вона настільки сильно є зоною підтримки, тому що вона у нас була спочатку підтримкою, опором, опором. Під, ми її прошили, підтримка, підтримка, дали хороший зліт, і зараз ми знову до неї підходимо. І я думаю, що також вона може на сьогоднішній день виступити у нас гарним, гарною підтримкою. Окей, дивіться, це ще не все. Давайте пройдемося з вами ще по ось такого плану, по лінії, да, зробимо з вами ще, ще таку підтримочку, для того, щоб у вас було певне розуміння, що в нас може бути по графіку. Зробимо з вами ось такий трикутничок, да, який у нас тут формувався певний час. Так, давайте я позначу лінії опору зеленим кольором, лінії підтримки червоним кольором. Окей? Так, щоб нам було з вами комфортніше аналізувати, комфортніше дивитися. Good.
Так, і дивіться, що мене тут найбільше зараз смущає і цікавить, да? Це от те, що більшість людей, да, в інфополі прям кричать, все, ми падаємо, у нас починається медвежий ринок. Так ось, давайте ми не будемо з вами панікувати, да, перейдемо на шестигодинний таймфрейм. Е, я люблю аналізувати на все, що кратно трьом. Окей. Дивіться, давайте ми з вами подивимося, де в нас тут були якісь гарні зони опору під... Давайте, напевно, що навіть візьмемо одноденний таймфрейм. Подивимось, я десь тут знаходив гарний ордерблок, який хотів вам показати. шість годин. Значить, це був дванадцять годин. А, ну це ми не будемо рахувати його як за ордерблок. А давайте ось цю зону порахуємо, да, яка у нас була перед зниженням. Да? Остання така хороша зона ліквідності, яку ми потім прошили, да, ретестнулись і полетіли вище. І давайте ми сходимо от вправо. І знову ж таки, я повернуся до того, що більшість людей, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, да, вони не розуміють цінності графіку історичного значення, яке воно має. Якщо ми його історично натягнемо, да, до там вплоть сімнадцятого чи двадцять першого, не пам'ятаю року, двадцять першого, мені здається. Так, це у нас двадцять четвертий ще. Давайте ми включимо тут же одноденний таймфрейм. Щоб більш масштабніше, да, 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 подивитися, як воно у нас буде відпрацьовувати до двадцять першого року. Дивіться. Раз прошили, повернулися під нього. Два виступили зоною опору. Три прошили, зона підтримки, потім впали, зона підтримки, потім вниз, повернулися і все одно прошили. Тобто не хватає, да? Тут у нас не хватало покупців. Тут у нас не хватало покупців. Ми доходили до цього рівня, падали, падали. Це дуже сильний ключовий рівень. І я вважаю, да, особиста моя думка, що єдине падіння, яке ми можемо з вами побачити, воно буде у нас наступним чином виглядати. Ось показую як. Дивіться, так, я ще забув вам домалювати, да, показати таку цікаву гарну лінію, да, яку я дуже сильно от за нею дуже довго топлю. Дивлюся, в нас будується такий з вами гарний прапор. Да, тобто от, елементарно сходити от зараз от сюди, да, я вам зараз це все покажу. Сходити сюди, ось цей ордерблок, до речі, який я шукав. Ось він, ось тут наш красень. Ось тут. Окей. Зробити от такий от прапор висхідний і потім вилити, ви самі, зараз я вам також покажу, які в мене найближчі цілі по Ethereum. Я вже сказав, в принципі, в початку відео, але в будь-якому випадку, щоб вам було цікавіше і більш глибше пізнавальне відео. Окей. Дивіться, у нас є прапор, який формується. Також у нас є трикутник, да, який формувався. Ми його зараз прошили, падаючий трикутник. Да. У нас, якщо подивитися, у нас раз трикутник формувався, прошили, два трикутник формувався, також прошили. І тепер три у нас формується прапор, і в нас така є сильна зона опору, Зона підтримки, я перепрошую, не опору, зона підтримки. Да, і ми також можемо сходити або два варіанти. Показую. У нас або тут відбувається зараз певне накопичення, в залежності від того, як буде себе поводити е, Voil. А ну, дивіться, так, я перепрошую, як будуть себе поводити кити. В нас, залежить від цього, далі піде рух сюди вгору. Або, або, guys, я, я думаю, особисто моя думка, що ми тут сходимо, підемо нижче, вдаримося об цей О Б три тисячі вісімсот, три тисячі дев'ятсот, можемо ретеснутися сюди, прийти в цей діапазон до цього ордерблоку, вдаритися об цю зону підтримки, налякати людей, що все, ми точно летимо вниз, у нас точно паніка, люди почнуть продавати, і саме в цей момент ми побачимо дуже різкий, сильний вихід. Е, я думаю, що він буде вплоть от сюди, потім ми ретеснемося. Ну, це вже, знаєте, це гадання по кавовій гущі. Але взагалі, взагалі, да, якщо подивитися, е, чому саме вісім тисяч, ви зараз зрозумієте, чому саме вісім тисяч. Е, дуже люблю, до речі, ці лінії, це там, де ми, в мене є ще також інвестклуб, да, і ми з інвесторами закупалися, закуплялися в цьому діапазоні по Ethereum. Ми Ethereum ще не продавали, якщо комусь з вас цікаво, то е, я кажу, що я по Ethereum дуже сильно налаштований по бичому і очікую по ньому, ну от сім тисяч, да, це, я думаю, до кінця двадцять шостого року. Що ви собі, ой, двадцять п'ятого року, до кінця двадцять п'ятого року, це те, що я по ньому очікую, да, це те, що я по ньому бачу. Тобто, вплоть, давайте не до семи тисяч, а вже, звісно, звісно, ми потягнемо до семи тисяч доларів до кінця двадцять п'ятого року. Тому, тому чисто технічно нам немає про що хвилюватися, це звичайна корекція, таке буває. Е, звичайна ситуація на ринку, просто потрібно навчатися, мати певні знання, не боятися і рухатися вперед. Після того, як ви пройдете міні-курс, матимете можливість зв'язатися зі мною особисто, поспілкуватися. Можливо, захочете приєднатися або в клуб інвесторів, або приєднатися до мого основного навчання. Там також буде вся інформація на курсі. Дякую, що були разом зі мною, дякую, що провели цей час прекрасний зі мною, і вам бажаю хорошого дня і, надіюсь, все сподобалося. До зустрічі, підписуйся, став колокольчик, як там зараз говорять ці відомі блогери, не знаю. Був радий бачити.